Оновлений план, за яким рухатиметься громада найближчі півдесятиліття. Стратегію розвитку до дві тисячі тридцятого року затвердили у Крижополі під час сесії селищної ради. Це своєрідна дорожня карта, за якою громада вирішуватиме першочергові проблеми та впроваджуватиме нові рішення.
Ви зараз з цього моменту стали набагато конкурентніші від тих, хто не має стратегії, тому що будь-яка співпраця з міжнародними фінансовими, донорськими, гуманітарними навіть місіями або інфраструктурними проектами, що в державі, що ззовні, вона потребує, будь-хто з партнерів вас запитає, чи є у вас стратегія розвитку. Ми рухаємось в Європу. Європа працює за планом.
Громади Вінниччини створювали та затверджували свої стратегії розвитку ще до початку повномасштабного вторгнення. Тож під час війни усі ці документи потребували оновлення, аби бути дієвим та реалістичним дороговказом.
Ми живемо, як то кажуть, по плану, для того, щоб ми знали, як працює наша економіка, як працює наша освіта, соціальна сфера і куди ми будемо рухатися. Тобто вони сьогодні визначили чіткі пріоритети для того, щоб кожен мешканець Крижопільської громади міг бути у безпечній, стійкій, сучасній громаді.
При оновленні стратегії розвитку були враховані принципи та пріоритети, які ухвалила обласна рада і за якими нині живе Вінниччина. Це безпека та оборона, стійкість і турбота.
Це відбулася велика подія, завдячуючи обласній раді. Ті завдання, які ставляться, є пріоритетом для нашої громади. Наша громада, яке завдання ставиться, завжди виконувала і буде виконувати. Бо ми не маємо права щось не робити, бо якщо ми підемо надалі в Європу, то всі повинні завдання, які ставляться, повинні виконуватися.
Усі шістдесят три територіальні громади Вінниччини мають свої стратегії. Нині ж відбувається процес їх оновлення. Катерина Соколюк, новини за день, телеканал ВІТА.